Уявімо ситуацію, ви їдете по дорозі, а раптом з пічки починає валити сивий дим. Ви розумієте, що трапилось коротке замикання, і ви зупиняєтесь на безпечній ділянці, починаєте шукати вогнегасника, достаєте вогнегасник і розумієте, що він або просрочений, або взагалі у вас його немає, ви шукаєте його, не знаходите, і просто у відчаї дивитесь, як за 5-10 хвилин дотла палає ваша автівка. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про пожежну безпеку на дорозі. Ви на каналі Сервіс Автоексперт. Починаємо. Як таке може статися, скажете ви? Завжди їздять люди, зупиняться, допоможуть. Не завжди, друзі мої. Чому? Тому що, по-перше, хтось може злякатися, у когось свої справи, а комусь третьому вже зовсім на вас все одно. Це відбудеться настільки швидко, що ви нічого не зможете зробити. І як може займатися ваше авто? Дуже просто. Топ-1 у нас по проблемах – це проводка. Коротке замикання, і ваше авто палає як сірник. Яким чином? Через що таке може статися? Неякісний ремонт проводки, стара проводка, можливо, під час ДТП, можливо, хтось туди лазив, щось колхозив. Варіантів може бути маса. Чому ваше авто згорить 100%? Перше, у вас немає вогнегасника. По-друге, ви стоїте десь в полі без вогнегасника, вам ніхто не допоможе. Третє, у вас паніка, ви не знаєте, що робити. Ви запитаєте, до чого вся ця лірика? Що у нас немає шансів? Шанси є, друзі. Їх можна мінімізувати. Як мінімум, мати вогнегасник не протермінований, а нормальний, адекватний вогнегасник, вміти ним користуватися і реагувати моментально. Що потрібно знати та вміти водієві під час такої ситуації? По-перше, не панікувати і зупинитися на безпечній ділянці дороги і евакуювати пасажирів, разом з цим заглушити авто. По-друге, оцінити ситуацію. Якщо ви бачите, що це дим тільки, тобто це тільки початок, то не кіпішувати і просто відкрити капот, подивитися, чи немає вогню під ним, якщо немає, просто скинути клему. Але клему я вам раджу скинути в будь-якому випадку для того, щоб знеструмити автомобіль. Інша ситуація, якщо ви бачите, що дуже багато диму валить, скоріше все, що там вже є полум'я. Але в будь-якому випадку я раджу, якщо ви відкриваєте капот, бачите, що звідти валить дим, взяти вогнегасник і профілактично задути трохи, щоб залити ту ділянку, звідки він валить, щоб загасити можливе полум'я. Наступне. Якщо ви відкриваєте капот, бачите, що вже є полум'я, що в такому випадку робити?
Якщо ви оціните ситуацію, що ви безпечно можете скористатися вогнегасником, скористайтеся. Якщо ви відкриваєте капот і бачите, що там вже реально прям палає все, і полум'я дуже швидко розповсюджується по автомобілю, відведіть пасажирів, себе, людей навколо на безпечну відстань, викликайте пожежників, самі не вступайте в контакт з пожежею. За статистикою 2021 року по всій Україні, тобто 800 автівок в рік, палали по тим чи іншим причинам. Як правильно користатися вогнегасником? Друзі, все дуже елементарно і просто. Тут є така чека спеціальна, яка дістається, вона запломбована. Ви просто сильно смикаєте, дістаєте її, направляєте дуло на полум'я і затискаєте. Ну і, друзі, я сподіваюся, що це відео буде для вас корисним. Підписуйтесь, ставте лайки і напишіть, будь ласка, в коментарях, які, можливо, у вас були випадки з пожежною безпекою на дорозі і яку б тему в наступному відео ви хотіли б, щоб ми розкрили. А ми з вами не прощаємось. Дивіться наші інші відео. До нових зустрічей.